Вітаю, дорогі підписники і гості цього каналу. Дуже вдячний всім за підтримку, за ваші лайки, ваші перегляди і коментарі. Сьогодні маю бажання висловити свою думку про способи направлення колекціонування монет. Можливо, це відео стане невеликою допомогою для молодих колекціонерів чи підкоригує деякі погляди людей, які колекціонують монети вже давно. Друзі, звісно, кожен нумізмат колекціонує те, що хоче. У світі були випущені вже мільйони різних монет. Особисто я такий би, що збирав усе. <laughs> Усі країни, усі часи. Мені це дуже цікаво, коли попадається якась цікавенька монетка. Але хочеться всім нам нагадати, що всього не збереш. На жаль, але це просто нереально. Якщо ви навіть захочете зібрати всі монети два євро, чи монети України, наприклад, так, це зробити дуже важко. Тому хочеться дати всім колекціонерам, початківцям просту пораду. Такого стилю притримуюсь я зараз і вважаю, ну, це доволі обдуманим рішенням. Раджу всім колекціонерам обрати собі два направлення колекціонування. Два. Перше. Повсякденне, я називаю його бюджетним. Так, можна збирати звичайні речі, які принесуть вам задоволення, але в той же час не будуть коштувати дорого, а можливо взагалі нічого не будуть для вас коштувати. Можна збирати монети України чи ес ер ес ер за роками, різні монети євро. Залежно від тої країни, де ви проживаєте, можна збирати все, що завгодно. В Україні це можуть бути гривні, так, в Польщі злоті, купа різних ювілейних чи просто за роками. Наперед прошу вибачення у колекціонерів євромонет, і, зокрема, двоєврових монет. Але зізнаюсь чесно, що колекціонування таких монет я обрав для себе як бюджетну альтернативу, бюджетне колекціонування. А моя ідея така у цьому колекціонуванні – збирати монети, звівши витрати на них до мінімуму. Можливо, це смішно звучить, друзі, але такі монети я намагаюся збирати, не витрачаючи на них великі кошти. Так, оскільки я проживаю зараз в Німеччині, в Європі, я можу піти до банку, так, і поміняти без комісії готівку на монети. І таким чином я вибираю, я можу десь помінятись з кимось. Так, фактично, все це я роблю не дуже дорого, так. Усе, що ви бачите зараз, так, не було великою втратою коштів для мене. Тут можна шукати різні варіанти, щоб не дуже тратитися. Так.
От це якраз альбом. Це приклад того, що можна, як то кажуть, крутитися та щось збирати. І все це бюджетний варіант. Звісно, друзі, якщо це перевести по курсу, так, то ну, я погоджуюсь так, що це там все доволі дорого виглядає. Але, в принципі, це така собі копілочка, так, яку, <laughs> скарбничка, так, яку я поповнюю час від часу, перебираючи монетки, міняючись. І фактично так я можу піти, ну, якщо навіть, як то кажуть, життя прикруте, так можна піти до магазину і потратити ці навіть монети і купити щось. Тому я нічого не втрачаю. Так, два євро, вони коштують два євро. Можливо, друзі, звісно, коли це комплект, так, то він вже, якби, можливо, навіть буде трішки цінніший. Я знаю, що в багатьох країнах, так і в Україні, зокрема, продають навіть монети з обігу, можна знайти на різних сайтах. Стан не дуже гарний в проданих. Тобто, тобто люди збирають, іноді купують. Наприклад, я збираю, і мені вони якби один на один. Так, я можу ці кошти покласти собі в готівці, я можу просто їх покласти в монетах. Тому нічого фактично не втрачаю. І фактично, ще раз повторюсь, так все те, що ви бачите зараз тут, друзі, так мені дісталося з переборів. Тут деякі однакові я поклав, так, але це все, друзі, з переборів. Тобто це не, я не купував монети, я їх просто знайшов чи то якось міняв. Тому в мене ще їх не так багато. Якщо говорити про пам'ятні монети два євро, так, то не така вже прям велика кількість у мене. Один лише виняток був у мене, друзі, одного разу я ну, вирішив для себе придбати, все ж таки купити, тому що я не міг знайти, але вони, мені були ці монетки цікаві. От бачите, ці зараз шість монет. Так, от я їх купив. Так, одного разу, разу лише я купив двоєврові монети. Вони в гарному стані. Це однак, якби два комплекти, я колись вже не про них розповідав, монети «Слава Україні» від Прибалтики. Естонія, Латва, Латвія і Литва. І я купив їх лише тому, що вони, в принципі, недорого продавалися. З доставкою, з усім, так, там доставка була безкоштовна, ну, воно мені обійшли, обійшлися мені оці дванадцять євро, якщо їх порахувати, так, за двадцять євро. Ну, це невелика трата, тому якби я придбав. Все інше, друзі, так, ну, я відразу скажу, що е, велика кількість монет у мене була вже давненько, я збирав їх, так би, протягом багатьох років, можливо, протягом десяти років, то у мене тут є і п'ятдесяточки, так, різні, там, і, і двадцяточки я збираю, так, і десятки. Тобто це все. І навіть дрібні монетки різні теж я збираю. Тому такий собі бюджетний варіант, я нічого не втрачаю, збираючи такі монети. Тому, друзі, вам рекомендую обрати для себе якийсь бюджетний варіант. Я колись збирав, наприклад, монети України за роками випуску, так це, в принципі, реально робити, чому б ні.
Ось така от ситуація. Так? Це я сказав про перший вид колекціонування. Друзі, у цьому весь смак колекціонування. Так? Не купувати, а знаходити, мінятися. Жодна купівля, мабуть, не зрівняється з почуттям, коли тобі дають на здачу, наприклад, десять центів Мальти, яких у тебе не було. Або, мабуть, <laughs> жодна купівля не зрівняється, коли ти в переборі, так, із ролів банківських монет знаходиш монету пруф, так, чи якийсь рідкісний рік якийсь. Так, це, друзі, це в цьому весь смак колекціонування. Купити, звісно, можна, так, але це, звісно, треба витрачатися на це, великі кошти платити. Тому от такий от, друзі, бюджетний вид – це перший вид. Другий вид, друга сфера колекціонування, яку, я вважаю, має собі обрати теж кожен серйозний колекціонер, це більш вузька тема. І вона більш дорога. І все ж таки я рекомендую, так, крім того, що хтось збирає звичайні монетки, можливо, там ви збираєте якусь свою тематику, оберіть для себе більш вузьку, більш таку дорогу тему. Навіщо це треба, так? Ще раз повторюсь, усього ви ніколи не зберете. Так? Тому треба розраховувати свої сили і тратитися на щось конкретне. Так? Це може бути, можуть бути монети за темою, не знаю, спорт, там, флора, фауна. Так? Це можуть бути монети, присвячені, наприклад, літературі письменників збирати. Якщо вас цікавить історія, так, ви можете збирати, звісно, монети там, Російської імперії, монети Німецької імперії, хоча це теж дуже великі теми і навряд чи там <laughs> вийде все зібрати. Там Веймарська республіка, так, можливо, монети часів царювання якогось одного царя, імператора, наприклад, Миколи Другого. Так, можливо, монети ес ер ес ер, так, ювілейні монети ес ер ес ер. Тому, друзі, не розпиляйтеся на все. У вас не вистачить часу, коштів та і всього життя, так, щоб зібрати всі монети світу. У вас сто відсотків з'являтимуться якісь інші монети, так, не вашої тематики, і їх ви можете міняти на те, що цікавить саме вас. І, звісно ж, треба збирати, друзі, з розумом. Так? Подумайте десять разів, чи вигідна та чи інша покупка, купівля, чи зможете ви з тої чи іншої монети щось виграти. Це теж дуже важливо, так? Так, є естетична насолода, але все ж таки люди, ми маємо бути людьми розумними і подумати про те, чи вигідно мені брати те чи інше. Хоч колекція – це не бізнес, так? Я вважаю, що будь-яке колекціонування має бути хоч якось, хоч якоюсь мірою інвестицією в майбутнє. І, на мій погляд, краще іноді купувати якісь інвестиційні монети, так, які я, наприклад, колись вам показував, Іноді я, ну, час від часу, це, це не дуже часто, друзі, так, але я іноді вважаю, що краще купити якусь таку монету, так, як мінімум це дорогоцінні метали якісь, так, які, ну, в принципі, як показала практика нещодавно, метали дуже піднімаються в ціні, тому я думаю, точно ви з цим не програєте. Можливо, хтось може купувати собі якісь грейди монет, так, слаби, монети з грейдами. Я вважаю, що це кращий варіант, так, щоб це було хоч якесь заощадження, тому що ви це, в принципі, зможете колись продати, якщо що. Можливо, це не в короткостроковій перспективі, можливо, це в довготривалій перспективі, але це такий собі, можливо, пенсійний фонд ваш, так, який колись вам, можливо, допоможе. Тому е, треба подумати також про другий вид колекціонування, обрати для себе більш таку вузьку тему і там робити якісь для себе покупочки, так, покупки. Звісно, ви можете обрати тільки другий вид колекціонування, так, дорогий, і притримуватися тільки його. Ну, але навряд в усіх вийде купувати щось дуже часто. Так? Якщо, звісно, у вас товстий гаманець, то нема питань, можна купувати хоч кожен день. Так? Але, як практика показує, так, якщо у вас є сім'я, так, і бюджет не дозволяє робити постійно якісь серйозні покупки, прислухайтеся до моєї поради. Бюджетне колекціонування, так, адже хочеться щось збирати, можна це робити. Так, і дороге вузьке колекціонування для, можливо, рідких, але серйозних монет. Маю надію, що мої роздуми були для когось не зайвими. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за моїми переборами монет. Дякую за увагу, друзі. Ну і до зустрічі.